Неспокійно минулої ночі було на території країни-агресорки. Наші сили оборони завдали ракетного удару по пункту управління 810-ї бригади військ Російської Федерації. Він був розташований у Льгові на Курщині в одній з занедбаних цивільних будівель. Перепало також і ТЕЦ, газогону і цукровому заводу. Повідомляють, що саме поблизу цього підприємства розташовувався пункт керування 810-ї бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації.
Тут пасує той жарт, що біля цукрового, то значить не солодко було, ні? Чи не пасує? <laughs> Ох, ворог зазнав втрат серед офіцерського складу. Про це заявив очільник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Згодом денацифікацію російських агресорів підтвердили в Збройних силах України. Підтвердили влучання в командний пункт і російські пропагандисти. Наслідки цієї атаки вони назвали важкими. Тим часом офіційно в Росії заявили про 4 загиблих унаслідок обстрілу Льгова.
Ну, власне, далі про це та інші події на полі бою ми поговоримо з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, слава Україні.
Бачимо, але не чуємо. О, щось є.
Добрий ранок.
Ви чуєте нас? Доброго ранку.
Чуєте, бачите? Так.
Отже, пане Денисе, скажіть, будь ласка, яка мета ударів по тилах росіян на Курщині?
Дуже широка мета. Це знищення інфраструктури, це знищення складів, це знищення логістики. Якщо ми кажемо про Льгов, то це був удар по командному складу військової частини, яка веде бої. Тобто це порушення управління передусім. Бо там було знищено, за певними даними, заступника командира, щонайменше, цієї бригади. Це знищення складів. Дуже широка історія, і вона пов'язана як із порушенням керування, так і з порушенням логістичних зв'язків.
Ну, повідомляють, що російські військові відбили вже 40% захопленої нами території Курщини і наближаються до укріпрайону в Суджі. Наскільки якісно там закріпились наші сили оборони? Вони довго зможуть витримати?
Ну, на це питання вам зараз важко дуже відповісти, бо насправді тільки справа покаже, наскільки там вони добре закріпилися. Але за певними даними, там був район підготовлений для оборони Російської Федерації у разі нашого наступу на Курську область.
Угу.
Він там був підготовлений.
Угу.
Тому є інформація, що він там доволі таки якісний. Але наскільки там серйозно ми закріпилися, покаже лише час і конкретні атаки російської армії на цей укріпрайон.
Угу. Ще трошки про Російську Федерацію. Гучно в середу вранці було в Кавказьких республіках, їх атакували безпілотники. Що там було ціллю?
Ну, нам там більше цікавить результати, які там відбулися. А результати доволі цікаві, бо там був friendly fire по великому рахунку.
Угу.
Бо от якраз ми зараз бачимо, це, очевидно, торгово-розважальний центр Аланія Мол у Владикавказі. Спочатку казали, що це вибух газу, потім сказали, що це впав невідомий безпілотник, а остання інформація, пожежа виникла через падіння розгінного блоку ракети «Панцир С-1» зенітно-ракетного комплексу, який по чомусь там стріляв, ну, очевидно, по безпілотниках.
Угу.
Це перше. І друге, дуже цікавий результат в лапках, чи то наслідок, це падіння літака «Ембраєр» азербайджанського на території Казахстану.
Угу.
З усіма інформаціями він впав через обстріл, знову ж таки, системи ППО. Там були характерні такі. Так.
А як таке могло статися технічно, якщо підтвердиться саме ця версія?
Угу.
Лише наведення на літак системи ППО. Тобто хтось чимось переплутав, очевидно, там намагалися щось збити, і навели ракету ЗРК безпосередньо сам на літак. Інакше ЗРК не працює, тільки наведення на саму ціль.
Тобто можна переплутати дрон і великий пасажирський літак?
Ну, виявляється так, тому що обстріл по літаку – це лише наведення ракети і ЗРК по самому літаку.
Угу.
Інакше не стріляє.
Продовжимо далі. Пілоти повітряних сил України та наші механіки повернулися із Франції. Там вони півроку освоювали винищувачі «Міраж 2005F». Розкажіть, будь ласка, що це за літаки, скільки їх з'явиться у нас вже в 2025-му і наскільки вони зможуть допомогти Збройним силам на полі бою?
Ну, була інформація від 6 одиниць цих літаків у відкритих джерелах, а може і більше, бо там французи допускали, в принципі, що це може бути і більше. Ну, наскільки я знаю, «Міраж 2000» йде. Ну, такий літак не найбільш сучасний, але цілком собі ходовий.
Угу.
Угу.
В нашому стані будь-яка допомога в цьому плані є дуже слушною, оскільки нам потрібні літаки, які б могли б нести в тому числі і ті авіабомби, які нам постачають французи.
Ну так. Угу.
Якраз «Міраж» на це здатний. Тому будь-яка подібна допомога для нас є дуже прийнятною. Єдине питання, ми ж орієнтувалися на F-16, і від цього ми відмовилися від грипенів, бо орієнтувалися саме на F-16. Ну, тепер ми будемо отримувати «Міражі», ну, очевидно, нам треба повернутися і до цього шведського варіанту.
Ну так. Дякуємо вам за вичерпні відповіді. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович.
Дякую.